Потрібно в голові дуже багато що тримати.
Всьому можна навчитися при бажанні.
Ми мусимо вигнати звідси ворога.
Мотивація присутня і є бажання працювати далі.
Якщо не ми, то хто буде захищати?
З родини всі воюють хлопці.
Саме головне – це командир.
Треба бути патріотом.
У серці прикордонної підготовки один із навчальних центрів, де народжуються справжні захисники кордону. Сотні мобілізованих та контрактників проходять базову загальну військову підготовку. Це місце, де звичайні хлопці та дівчата перетворюються на професіоналів. Курс підготовки – це не лише вивчення статутів та володіння зброєю, а й формування характеру, витримки та бойового духу. І сьогодні ми готові вам про це розповісти, бо тут закладається фундамент майбутньої служби, де кожен прикордонник стає частиною потужної системи захисту України.
У нас є свій пункт прийому особового складу. Нам приводять ТЦК, ми їх оформлюємо, і вони заходять у нас на тимчасовий навчальний пункт. У нас є накопичувач. На накопичувачі з ними одразу починається по формуванню групи, починається проведення занять, статути, строєва підготовка, психологічна підготовка. І вони чекають свого навчання. І у нас військовослужбовці проходять 45 днів. По закінченню навчання вони проходять комплексне практичне заняття від 3 до 6 днів.
Свідками якого ми сьогодні фактично є.
У прикордонників нема бойових медиків, але у нас є санінструктора, які по специфіці дуже схожі.
Ми готуємо військовослужбовців для надання самодопомоги, взаємодопомоги. Тобто елементарні речі там в більшості на лінії інтенсивного вогню, щоб вони могли надати допомогу, тобто накласти турнікет, зупинити масивну кровотечу. Ось. І далі вже в укритті, якщо є така необхідність, немає медика, накласти пов'язки, допомогу при пневмотораксі, от, при переломах, ну і при інших пораненнях.
Ховайся за нього! Хватай за ногу і на себе затягуй. І затягуй. Ближче голова до землі.
Я взагалі викладач медичного коледжу. Навчаємо ми, ну, з допомогою матеріальної бази, плюс за допомогою муляжів. Ну, це також матеріальна база, то не на пальцях, так от. Починаючи з турнікетів.
Вороток ближче до паха.
24-й і 22-й. Ось 22-го, я так розумію, зараз.
Ну, небо і земля.
Небо і земля. В чому різниця?
Так. У 22-му році більш були мотивовані, значить, більш такі налаштовані захищати свою державу. Уявіть, кажу, хлопці, як вони сюди прийдуть, як ми допустимо, що у нас сюди прийшли, і що буде? Ваша сім'я, діти, там, тато, мама, дружина, і що вони будуть з ними робити?
Яка реакція мобілізованих?
Ну, в більшості, типу, що ти розказуєш, там, це зі мною цього не буде.
Не виглядуй туди. В тебе руки повинні працювати.
Хто швидше навчається? Ті, хто молодші віком, чи все-таки...
Так, так. І ті, що мотивовані, до 40 вони швидше навчаються, і до їх швидше доходить, до їх достукатися. От. Далі вже так.
Сам по повістці приїхав, ніхто не доправляв, добровільно, самовольно, коли приїхав, здався.
Угу. Скільки вам років, можу спитатися?
48.
Як ви потрапили в Державну прикордонну службу?
Пішов на контракт. З самого початку мене не взяли.
А чого?
У мене немає ні служби срочної, ні військової кафедри, тільки там звання спортивне і все.
Угу.
І це було не цікаво, мені сказали, шуруй додому.
Угу.
Ну і я образився, скажімо так.
Образились.
Ну да.
А що змінило вашу думку, що ви перестали ображатися?
Ну і я просто не хочу, щоб тут, по моїй землі, хтось ходив. Мене це достатньо сильно задіває.
Бороти страх – це друзі допоможуть так само, побратими. От, а накласти турнікет – це, ну, це для солдата це те саме, що вміти стріляти. Якщо ти добре стріляєш і вмієш накласти турнікет, ти красавчик. У мене сім'я, родина, в мене всі, повністю всі воюють.
Хтось загинув? Хто?
Син. Ми обидва служили. Він сам вибір свій зробив, перед війною пішов служити. Дякую.
Важко фізично?
Ну, трошки, звичайно, не так, як хлопцям молодим, це, ну, але хочеш жити, треба бігати, рухатися. І <laughs> їм пояснюєш, там, що треба серйозніше ставитися. Це саме це. Як ти стріляєш, то ну, воно важливо. От, але це надати собі допомогу. Тобто в твоїх руках твоє життя.
Як так сталося, що Іван в 20 років, який зовсім не хотів бути у війську, потрапив в Державну прикордонну службу?
Да. Жити скучно стало. Підписав контракт. І ось уже майже 2 роки вже у війську. Адреналіна от захотілося щось от такого.
Ага. Отримали за 2 роки адреналін?
Дуже багато.
Не втомилися?
<laughs> Та ні.
І стали оператором БПЛА.
Да. Потрібно в голові дуже багато що тримати. Я вже до цього був, літав на мавіках та й вирішив, скажімо так, щось піти повище кваліфікацію та й пішов вчитися на FPV.
Угу.
Ударний дрон, вони там є різні, є ось ну, такий, практично одноразовий. Не можна навіть робити дорозвідку. А я тільки навчаюся, я до цього, я ж кажу, тільки на мавіках літав.
Навчаєтесь.
В основному займався коригуванням артилерії, теж розвідкою. Інтересно на мавіках, ну тут інтересніше.
А чим цікавіше тут?
Ну, тому що він швидкий, не можна викрутаси теж робити, там, а на мавіку якось ти літаєш, просто дивишся, ну, трохи скучновато.
45 днів включає також тактична більше підготовка, бій норі, штурм окопів, зачистка окопів, вогнева підготовка у нас працює двійками. Також вони проходять смугу психологічної підготовки, обкатка автомобілями, щоб люди не боялися ні техніки. Інколи буває і М113 проїжджають по ним.
В 22-му році я пішов добровільно, не знав, куди потраплю, потрапив в прикордонники і відразу через 3 дні потрапив на фронт. Був довгий процес після фронту лікування. На даному етапі, перебуваючи тут, я допомагаю розуміти людям, як потрібно застосовувати свої знання, свої навички в бойових діях. Ми проводимо базову підготовку з тактичного навчання. Ми підготовлюємо, щоб наші новоприбулі бійці мислили тактично, застосовували практично і могли бути боєздатні.
Останній з першої групи дождеться другу групу, все, і прикриває дві точки, і ми пішли.
Да, і ми пішли по кругу, а ви з цієї сторони кругу. У мене є граната в бліндаж.
Два других расчета, готуйтесь тоді зачищать гранату, ребят.
Що найскладніше у вашій роботі?
Багато людей не усвідомлюють, що у нас в країні багато років вже війна і треба було слід вже давним-давно готуватися. На даному етапі наздоганяємо те, що люди не знали, не хотіли і не сприймали за реальність. Нелегко працювати. Багато людей є усвідомлюючі ситуацію в країні, і багато є активних, налаштованих позитивно на те, щоб все ж таки тримати оборону і співпрацювати з нами пліч-опліч.
Словом, їдемо в офіційній машині М113. Чесно кажучи, їхати тут дуже напружено. Виходимо. Багато чоловіків ще досі не є мобілізованими. Як мотивувати йти добровільно служити у війську?
В першу чергу це особиста індивідуальна позиція кожного чоловіка, кожної людини, яка живе зараз в нас в країні. Я трішки ознайомлений з нашою історією України. Мої бабусь, дідусь мені розповідали, і я розумію, якщо ми не будемо боротися до кінця, нашої нації просто не стане.
Готує як і базову загальну військову підготовку, так і підвищення кваліфікації. Це у нас і мінометники, і кулеметники, крупнокаліберні. Також у нас підготовлюються і кухарі, і санінструктора. Також ми навчаємо і ПЗРКшників, і ПТРКшників. У нас в програмі підготовки на 45 діб передбачено комплексне практичне заняття. Люди зранку збираються, формуються взвода, повністю у них бронежилет, каска, зброя, рюкзаки, каремати, спальники, все як в бойових умовах. І виходять на навчальні точки. Навчальні точки у нас є три навчальні точки. На тих навчальних точках є три напрямки. На кожному напрямку знаходяться викладачі та інструктора. Це як і хімічна підготовка РХБЗ, тактична медицина, штурм окопів, стрільба, бойова стрільба, потім зачистка міста, як проходиться зачистка будинків, розмінування, проходження замінованих ділянок місцевості.
Я був на навчаннях в Німеччині по приїзду сюди, де почав впроваджувати те, чого мене навчили за кордоном, і те, що я бачив в зоні бойових дій.
Ви воювали на яких напрямках?
Я був на напрямку Кліщівки, Вовчанську, Куп'янська.
Як виглядає ваш навчальний процес?
Максимально близько показати особовому складу, що їх може очікувати в зоні бойових дій.
Угу.
Значить, до чого вони повинні бути готові, як вони повинні поводитися в тій чи іншій ситуації. До прикладу, якщо в них якийсь марш, вихід на позиції, якщо там ворог буде попереду, позаду, якщо вони потраплять в засідку, як вони повинні зреагувати, яку команду повинні подати, як вони повинні розосередитися, щоб вони всі працювали як один єдиний організм.
У них була комунікація між собою, взаєморозуміння, щоб вони поважали один одного. Ми на особистому прикладі показуємо, як їм поводитися в тій чи іншій ситуації. Що б там не трапилося, вони завжди можуть звернутися, запитати, як це має бути.
Угу.
Що б зробили ви? І ми їм показуємо, розказуємо на практиці, в теорії.
Угу.
Після того, як вони відпрацювали день на заняттях, якщо у них є якісь питання, ми після вечері збираємося, і я їм пояснюю, як би це було правильно, на мою думку, зробити.
Угу.
І навожу приклади.
Угу.
Чому я б зробив би це так, а не інакше.
Наш керівник поставив завдання: люди, які прийшли до нас на навчання, вони повинні тільки навчатись і жити в нормальних умовах. В палатках повинні бути нормальні умови для проживання. Тобто з полами, щоб людина прийшла після навчання і не думала, що їй там десь треба дрова колоть, десь там прибирати. І ми ці умови створюємо для них. Ми постійно вдосконалюємо матеріально-технічну базу. Тобто ми будуємо ВОПи, штурми для окопів, щоб люди розуміли, як воно працює в реальності, а не просто як там пишуть книжечки, як показують відео. І постійно спілкуємося з особовим складом. Я постійно на заняття перевіряю, ходжу, питаю, як вас харчують, як у вас проживання.
Задоволені? Правду кажуть?
Я ж не знаю, вони правду кажуть чи неправду кажуть. Ну, кажуть, що всім задоволені. І плюс я кажу, якщо є якісь питання, які вони не вирішуються, ви можете звертатись напряму до нас, ми ці всі питання спробуємо вирішити.
Ну, хоч смачно вам?
Смачно. Якщо щось не подобається, ми пишемо, скидаємо їм.
А пишете?
Да.
Щось писали? А що писали?
Ми написали, там знайомі писали. Бо їм то каша не нравиться, то хліб не такий був, то булочка не така.
Ага, що писали? Ага.
Ну так, типа, з юмором.
Угу.
Вони розуміли, відносилися до цього, яке з юмором. І щось мінялося трошки. І меню мінялося, і вкусові качества, я казав.
Прислухалися до вас. А як інструктори, як командири з вами себе поводили?
І хороші, як говориться, вони трошки на своїх повишених тонах, ну, вчать для того, щоб ми це все зрозуміли.
Угу.
Бо ми тут вже всі не молоді, 40 плюс і 50 плюс.
Угу.
Старіші, молодіші, всі займаються однаково. Якщо треба, допомагаємо один одному. Непогано стріляємо кожен день із автомата, калашника, із ПК, кулемета. Гранати кидаємо кожен день. Спортом займаємося, бігаємо. В окопах риємо, засипаємо, по-новому копаємо, щоб знали, як в бойових условіях себе поводити.
Угу.
І зараз треба, мусимо захищати.
Угу.
Бо дружина, діти, якщо не ми, то хто буде захищати?
Угу.
Надіємося, що ми його подолаємо, цього ворога. Все, що вони знали і що могли знати, нам показали. Спасибі за все. І хлопцям, і командирам.
Інструктора дуже круті люди з бойовим досвідом, дають тобі не прям методичку, а там дають певний вибір.
Угу.
дій, які ти можеш використовувати, можеш щось для себе взяти. Зі зброєю якось більше впевненіше себе почуваєш, звичайно, хоча я там, ну, якийсь там знав її там ТТХ. Більш розумію тактику, як це відбувається. До дисципліни якось мене там навчили, звичайно.
Хватить там не прикривати його десь. Право, ліво, беру право.
Оскільки ми на полігоні, який реально максимально приближений до зони бойових дій, маємо дотримуватися техніки безпеки. Військові просять, щоб я одягнула бронежилет і каску, і я мушу їх слухати. Якщо ви думаєте, що він дуже легенький, то ви помиляєтеся. Бронежилет у мене бойовий, я з ним часто виїжджаю в зону бойових дій. А сьогодні ми приближені до зони бойових дій, тому маємо все одягати відповідно до положень і інструкції. Все, я готова.
Функціонал у нас полягає в тому, щоб навчити військовослужбовців, надати їм практичні навички щодо роботи зі зброєю, яка в них буде на озброєнні. Це влучна стрільба, це порядок роботи зі зброєю, це різні позиції зі зброєю, з якими вони мають працювати, це порядок зачистки окопів, це порядок роботи в двійці, так як ви зараз будете працювати. Взяли зброю, права рука в нас на пістолетній рукоятці. Ми перевіряємо наявність патрона в патрону. Тепер відтягніть затворну раму назад. Зараз ми з вас за півгодинки зробимо справжнього бійця. Затвор чистий, відпускаємо.
Окей.
Приєднуємо магазин. Перед роботою по зачистці траншеї з противником ми що повинні? Використати принцип: перший заходить граната, потім заходимо ми. Другий номер стає наперед, бере на контроль, вхід, достаємо гранату. Це імітаційний засіб. Розжимаємо вусики, достаємо кільце, але гранату не відпускаємо. Страшно.
Боляче.
Звичайно. Висмикуємо, тримаємо гранату, дивимося, куди ми кидаємо, і зажбуруємо її. Тільки точно і влучно. В окоп.
Слухаюсь.
Є, зайшла, майже, пригнулися. Є, вхід, стаємо і починаємо рух. Перший номер починає працювати вліво. Ви кажете, я беру прямо.
Я беру прямо.
І берете і направляєте зброю туди, куди треба. Якщо ви берете прямо, то берете прямо. Зброю прикладаєте до плеча. Ідете з вашим побратимом, не відходите від нього для того, щоб надати йому допомогу.
Зачистили. Дальше. Все зачистили. Зачистили. Ви тримаєте далі, тепер він говорить, рух вперед, і ви перший тепер номер. Тепер ви йдете перші. І дивитесь, що ви бачите. Бачите поворот наліво, говорите йому.
Бач, поворот наліво.
Комунікуєте і полегесеньку своїм тілом довертаєте. Якщо є ціль, то працюємо по ній. Зазираєте.
Поворот наліво.
Йдете прямо, йдете прямо, бачите розвилку, бачите щось прямо перед собою.
12. Поворот направо.
Перекладку робимо на ліве плече.
Перекладаємо на ліве плече, при цьому міняємо руку. Працюєте, якщо бачите ціль, працюєте, жмемо на спусковий гачок.
Бачу ціль. Працюю.
Далі ціль бачите, жмете, бачите, жмете.
Пам-пам.
Заходите всередину, перевіряєте, чи справді всі москалі мертві.
Працюю. Мертві.
Тоді розвертаєтесь і говорите чисто.
Чисто.
Стаєте ззаді до нього, кажете, я тут. І продовжуємо рух. При цьому зброю на побратима не направляємо. Заходи безпеки не забувайте.
Зрозуміло, я хочу переставити.
Ви готові, кажете, я тут, пішли далі.
Я тут, пішли далі.
Беру вправо і тримаєте вправо, і тримаєте.
Беру вправо.
Тримаєте вправо, дивитесь, що там є. Ідете з ним, близенько біля нього.
Угу.
Плече впрідь зброю, для того, щоб не було віддачі, якщо буде реальна стрільба. Рухаємося, рухаємося. Він довертає, дивиться, що там зліва. Ви тримаєте прямо, щоб ніхто не вискочив.
Ціль.
Репортер, у вас закінчились набої. Міняйте магазин, міняйте магазин. Кажіть, заміна!
Замін.
Досилаємо патрон в патронник, бо він був пустий. Відводимо затворну раму і відпускаємо її. До кінця, до кінця. Сильніше. Я допоможу. Та-та-та. Ось так. Давайте, давайте. І відпустили.
О, дякую.
Кажіть, готовий!
Готовий.
Рух вперед! І рухаємося.
Рух вперед.
Переклали зброю так, як вам зручно. Зараз палець зі спуску не забуваємо. Забрали, не засовуємо в напрямку ствола.
Добре. Угу. Рух вперед.
Да, тепер рух вперед, рух, нарізайте, нарізайте.
Ціль, працюю.
Ціль!
Працюю.
Ціль!
Ціль, працюю. Ціль, працюю.
Чисто!
Чисто.
Виходимо.
Виходимо зі мною. Рух вперед.
Зачистили.
Зачем?
Як вам сподобалось?
Прекрасно.
Виходимо.
Виходимо.
Вихід.
Достатньо. Достатньо.
Що я вам хочу сказати, дорогі друзі? Це дуже нелегко. Це дуже складно. Треба чітко працювати в парі, тому що це в тому числі безпека. І треба дуже швидко орієнтуватися в просторі. Бувають різні ситуації, різні обставини. Але вражень в мене дуже багато. Я дякую пану інструктору, пану Олексію, ви були прекрасні.
Вам також.
За терпіння в тому числі.
<laughs> Ви також швидко вчилися.
Я старалася <laughs> швидко вчити.
І у вас все гарно.
Але я старалася.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть москалям!
Бути штурмовиком і штурмувати так як окопні лінії — це важко, бо це треба вміти дослухатися вказівок старшого інструктора. Ну і виконувати те, що він говорить. Всі перекладки, повороти наліво, направо, сказати, йде перехрестя, прикривати, команда заміна, це все треба виконувати. Бо не будемо виконувати, нічого з того не вийде, і тому ми можемо втратити свого побратима.
Це життя під охороною Бога. У вас гарний шеврон.
Так.
Хто вам його подарував?
Так. Мені подарувала його мама, священик отець Олег його посвятив. Ну і він завжди зі мною.
А як ви в 21 рік прийшли в Державну прикордонну службу?
Приїхав з Польщі, мені було 17 років. Я вирішив, мені виповнилось 18 років, я взяв повістку, пішов служити. Я служив срочну службу, я аж по досі, по цей час я служу. Ми мусимо вигнати звідси ворога. І тому ми навчаємо людей, щоб вони мали силу, мотивацію.
45 днів достатньо для того, щоб навчити бійця, який має виїхати в зону бойових дій?
Залежно, хто, яка людина, чи хоче навчатися, чи не хоче. Ну от 45 днів мені би вистачило, бо я хочу цього, я хочу навчатися, щоб в мене був досвід.
Угу. А як ви відчуваєте зараз багато тих нових мобілізованих, які прийшли в 25-му році, в кінці 24-го року, хочуть навчатися, мають мотивацію?
Вони дуже хочуть, сказати, навчатися. У нас є люди, дуже хороші інструктора, сказати, які дійсно з ними добре займаються.
На третій день у нас марш-кидок на 15 кілометрів. Тут і відпрацьовується як і тактика в лісі, і як відбивати засідки, як їх знаходити, як їх визначати. Після завершення марш-кидка у них буде шикування і підведення підсумків. І ми по завершенню їхнього комплексного практичного заняття вручаємо зелені берети.
Струнко!
Слава Україні! Слава нації!
За результатами здачі контрольно-перевірочного заняття визначили кращих фахівців.
Вітаю, друже. Носи з честю гідність. Вітаю, друже. Носи честь і гідність. Вітаю, друже. Носи з честю і гідність.
Слава Україні!
Мати зелений берет – це як символ, як і беріг. Тобто завжди я говорю, носи з гідністю і честю. Після навчання є наказ на їх розподілення, і вони вибувають по підрозділам, як і бойові підрозділи, так і підрозділи тилового забезпечення.
45 днів, щоб опанувати базові навички військової підготовки для новачків. За цей час мобілізовані та контрактники вчаться стріляти, тактично діяти в команді та вивчають основи прикордонної служби. Наприкінці навчання кожен курсант демонструє отримані навички на фінальних іспитах та вирушає для подальшої служби в зону бойових дій та на кордоні. Нелегка, але дуже потрібна робота – захищати свою країну від одвічного ворога.
Я хочу, щоб мої діти жили в Україні, а не скиталися по за кордоном, збираючи якусь там полуницю чи працюючи на якогось дядю.
Батьки не тікали, діди не тікали. А ми остаємося і будемо щось старатися допомагати всім морем цій землі.
Хочеться подивитися, як донька росте.
Я з України, ворога треба виганяти з нашої країни, йому тут не місце.
Я не втомився. Я тут народився і я хочу жити в своїй Україні.
Якщо людина мотивована тільки за кошти йти, це не мотивація. Треба бути патріотом.